Історія палацу Куньнін, глава 127. Такий шанс. Перед очима Цзян Сюенін усе пливло. Вона виглядала дуже хворою. Її обличчя, маленьке, мов долоня, зблідло, а від раптового болю на чолі виступив холодний піт. Руки й ноги ломило, ніби вона з кимось боролася. Однією рукою вона вперлася в кут столу, та здавалося, що ось-ось упаде. Сяо Бао одразу хотів підійти і підтримати її, та несподівано хтось збоку виявився швидшим. Руки, які зазвичай упевнено тримали пензель і гортали документи, простяглися і підхопили її просто на півдорозі до падіння. Цзян Сюенін насилу підвела погляд, але майже нічого не бачила. Вона лише відчула, що руки, які її обіймали, ледь тремтять. Раніше з ним такого не бувало. «Ей, а що сталося? Швидше покладіть її на ліжко». Відтоді, як Фен Мін'юй отримав листа за міськими мурами, він намагався вивідати щось у Джана Дже, якого підозрювали у ролі внутрішнього ворога. Тож вони до глибокої ночі обговорювали справи. Коли ж з Цзян Сюенін щось сталося, вони були в сусідній кімнаті. Почувши шум, одразу прибігли і не чекали побачити таку сцену. Усі були приголомшені. Адже за вечерею з нею все було гаразд. Джан Дже обережно поклав Цзян Сюенін на ліжко. Хоч як він намагався бути дбайливим, будь-який рух викликав у неї різкий біль у животі, що віддавав у селезінку і легені. Та вона не хотіла, щоб Джан Дже надто хвилювався і, стиснувши зуби, терпіла. На її блідому обличчі навіть з'явився синюватий відтінок. Хоч Джан Дже і сказав їй удавати хвору на світанку, тепер вона виглядала занадто зле, щоб це було схоже на вдавання. Зазвичай спокійний, стриманий, зараз він відчував, як у нього спітніли долоні і ледве втримував самовладнання. Стоячи біля ліжка, він на мить розгубився. Фен Мін'юй, побачивши таку ситуацію, зрозумів, що Джан Дже втратив спокій від тривоги і одразу підійшов. Схоже, це раптовий напад хвороби або отруєння. Я, скромний мандрівник, дещо тямлю в лікарському мистецтві. Дозвольте оглянути вашу сестру. Біль був гострий, у горлі пекло, голос охрип. Цзян Сюенін охопив жах. Вона слабо простягла руку і потягнула за край одежі Джана Дже. Джан Дже зробив півкроку до неї і сказав: «Я не піду, я тут». Через шум серед ночі багато хто вже дізнався про те, що сталося. Сяо Дінфей, який любив без сорому всюди втручатися, теж підійшов до дверей. Коли він увійшов і побачив слабку зеленкуватість на обличчі Цзян Сюенін, його повіки сіпнулися. Побачивши поруч Сяо Бао, він відчув у серці холодок. Фен Мін'юй підняв руку, щоб перевірити пульс Цзян Сюенін. Усі погляди зосередилися на його обличчі.
Та коли він поклав пальці на її зап'ясток і зазирнув їй в очі та в рот, на його обличчі з'явився вираз здивування й сумніву. Він розтулив вуста, ніби щось хотів сказати, але, глянувши на Джана Дже, завагався і змовчав. Джан Дже, помітивши це, запитав: «Пане Фене, як моя сестра?» Фен Мін'юй трохи вагався. На чолі Джана Дже з'явилася холодна загроза, навіть відтінок суворості, якого він раніше не виявляв. «Є щось, про що не можна говорити?» «Ні-ні-ні, зовсім ні», – сказав Фен Мін'юй, справді вагаючись, але згадавши, що не наказував своїм людям шкодити Цзян Сюенін, вирішив говорити відверто. «Ваша сестра захворіла раптово і дуже тяжко. Це виглядає небезпечно. Я не чув про такі раптові хвороби без жодних ознак. Це більше схоже на отруєння». Сяо Бао скрикнув. «Отруєння?» Погляд Джана Дже миттю вп'явся у Фена Мін'юя. Той із гіркою усмішкою сказав: «Я знаю, що Джан Даженю може здатися, ніби це справа рук небесних учень, тому і вагався, але ми щойно прибули до Тунчжоу і не маємо жодної причини шкодити вашій молодшій сестрі. Мої знання в медицині обмежені, дрібні недуги я ще можу лікувати, але за серйозні хвороби чи отруєння братися не наважуся. Зараз головне врятувати вашу сестру, інакше її життю загрожує небезпека». Хуанцянь насупився. Але ж ще не світало. Де ми зараз знайдемо лікаря? Сяо Бао раптом згадав. Є один лікар Джан з аптеки Юндін, він живе просто там. Але сестра так тяжко хвора, що я боюся, якщо підемо кликати лікаря, їй може стати ще гірше. Краще одразу відвести її туди на огляд. Щойно пролунала слова аптека Юндін, у серці Джана Дже ледь помітно майнуло хвилювання. Він раптом обернувся і подивився на Сяо Бао. Цей хлопчик, якого він зустрів після приєднання до небесних учень, мав кругле обличчя і був убраний в грубу коротку сорочку, мов дитина з бідної родини. У його наївних, безтурботних очах тепер читалася тривога, і, здавалося, він думав лише про Цзян Сюенін, коли згадав аптеку Юндін. Та зараз не було часу на роздуми. По-перше, Джан Дже хвилювався за її життя. По-друге, аптека Юндін була місцем зв'язку, встановленим імперським двором. Тож найкраще було вирушити саме туди. Він одразу нахилився, щоб підхопити її на руки, і попросив когось показати дорогу. Але Фен Мін'юй, побачивши це, змінився на обличчя. Він перезирнувся з Хуанцянем, підвівся і раптом став на шляху Джана Дже. «Джан Даженю, до світанку вже недовго. Вас до нас прислав відлюдник Дутюна, ми вже сповістили в секті, що завтра вранці вас мають підвести до філії. Якщо ви зараз повезете сестру на лікування, нам тут...»
Я зрозумів. Небесні учені його підозрюють. Як же вони дозволять йому самому вести Цзян Сюенін? Серце Джана Дже похололо. Поки вона говорила, Цзян Сюенін втрачала сили. Біль трохи вщух, та на його місце прийшла глибока втома. Її рука, яка трималася за край його одежі, ослабла і зісковзнула вниз. Обличчя Джана Дже змінилося, він не хотів відступати, але Хуанцян та інші, схоже, вже отримали таємний наказ від небесних учень. Вони трималися за руків'я мечів, створюючи напружену атмосферу. У цю мить Сяо Бао, який стояв у кімнаті, подивився спершу ліворуч, потім праворуч, не зовсім розуміючи, що відбувається. Він стиснув зуби і невпевнено підняв руку. «А може, я відведу сестру на лікування?» Погляд Джана Дже майже крижаний упав на нього. Хуанцянь вигукнув. «Що ти вигадуєш?» А Фен Мін'юй навпаки замислився і не відповів одразу. Сяо Бао впевнено сказав. «У Тунчжоу немає жодного місця, якого б я не знав. Я кілька днів ходив до приватної школи, учитель навчив мене кількох ієрогліфів, тож я точно не переплутаю назву аптека Юндін. Якщо Джан Дажень і лівий канцлер мені не довіряють, можна послати зі мною ще кількох людей». Хуанцянь уже збирався насварити цього зухвалого хлопця, але Фен Мін'юй підняв руку, зупинив його і звернувся до Джана Дже. «Джан Даженю, ви маєте знати, ви людина відлюдника Дуцюна. Якщо хтось отруїв вашу сестру, у цьому мусить бути якась мета, і ми не можемо допустити, щоб з вами трапилася біда. Сяо Бао молодий, але кмітливий і добре знає околиці Тунчжоу. Ми пошлемо з ним ще двох людей і негайно відведемо вашу сестру до аптеки Юндін. Це не затримає лікування і не завадить вашому плану вирушити до філії. Якщо стан вашої сестри зміниться, Сяо Бао одразу доповість у філію. Як вам така пропозиція?» Погляд Джана Дже твердо зупинився на Сяо Бао. Сяо Бао, який раптом став серйозним, уклонився Джану Дже. «Прошу вас, Джан Даженю, будьте спокійні, Сяо Бао обов'язково подбає про сестру». Він склав руки в жесті пошани. Джан Дже злегка опустив погляд і помітив тонку чорну лінію під нігтем на безіменному пальці Сяо Бао. У його серці спалахнула боротьба. Він зрозумів, що за всім цим стоїть якийсь задум. Та заради безпеки Цзян Сюєнін він зрештою мовчки погодився, повільно заплющивши очі. Він сам переніс знесилену Цзян Сюєнін у візок. Після того, як вона знепритомніла, здавалося, що біль ослаб, та її брови все ще були насуплені. Джан Дже підняв завісу, збираючись вийти. Але, замислившись на мить, він підняв рукав, боячись, що холодний вітер на дворі змусить її змерзнути, і обережно витер піт із чола Цзян Сюєнін. З боку небесних учень разом із Сяо Бао справді призначили ще двох дужих чоловіків. Один керував кіньми, інший забезпечував охорону. Сяо Бао доглядав її всередині візка. Коли Джан Дже виходив, Сяо Бао стояв поряд спиною до людей небесних учень. Раптом він усміхнувся Джану Дже, після чого вскочив у візок і зник усередині.
Кнут ляснув у передсвітанковій темряві. Колеса візку загуркотіли. Невдовзі він зник в холодному закутку вулиці. У темряві пролунав звук, ніби розривають тканину, а потім щось гаряче бризнуло на стіну. Слідом пролунали два глухі удари падіння. Цзян Сюенін, перебуваючи в напівсні, почула це. Потім вона відчула, як до неї долинув незвичний свіжий аромат, який проник у дихання, ніби прохолодна злива змила гірський туман, розвіявши каламутну свідомість. Хтось поклав їй до рота пігулку. Вона не встигла розчути смак, та вже розтанула. Раптом прокинувшись, Цзян Сюенін відчула себе так, ніби побувала уві сні в царстві мертвих, а потім маленькі демони кинули її в киплячий казан. Коли вона розплющила очі, навколо було тихо. Вона лежала у візку, та зараз візок стояв. Сяо Бао сидів перед нею навпочіпки. Від нього ще тягнуло свіжим запахом крові. Побачивши, що вона прокинулася, він сховав маленьку білу яшмову пляшечку і сказав, блиснувши очима в темряві: «Друга пані Дзян прокинулася». Цзян Сюенін здригнулася. Вона щойно була без тями і не знала, що відбувалося, але, почувши це знайоме звертання, відчула, як у неї занила шкіра на голові. Впізнавши перед собою Сяо Бао, вона різко звузила зіниці і почала розуміти більшу частину того, що сталося. «Це ти мене отруїв». На обличчі Сяо Бао вже не було колишньої безтурботності. Тепер він виглядав старшим за свій вік і пояснив. «Це було тимчасове рішення, щоб урятувати вас. Учора ввечері мені довелося підсипати вам дещо в їжу, щоб дія тривала годину. На щастя, усе минуло гладко». Цзян Сюенін мовчки дивилася на нього. Тоді Сяо Бао дістав невеличкий вузлик, у якому лежало кілька срібних злитків, і сказав: «Ось вам гроші на дорогу. Завтра вранці в Тунчжоу почнеться великий безлад. Навпроти є заїжджий двір, залишайтеся там на ніч. Нікуди не ходіть, за вами прийду через день». Цзян Сюенін почула це і на мить заціпеніла, обмірковуючи все, що сталося. Вона зрозуміла, якщо імперія хотіла спіймати людей небесних учень, то не залишила б Джана Дже самого, у них був план. Але ж вони з Джаном Дже домовилися, що вона вдаватиме хвору, а тут Сяо Бао підсипав їй щось у їжу. Отже, вони не знали про плани одне одного, тобто Джан Дже, принаймні, не знав про існування Сяо Бао. Усередині все похололо. Сидячи у візку, не рухаючись, вона холодно запитала: «Ти чий?» Сяо Бао здивувався її проникливості, але, знаючи лише те, що ця пані учениця його вчителя і що він має її врятувати, вирішив відповісти обережно.
У будь-якому разі, я не той, хто хоче вам зашкодити. Цзян Сюенін знову спитала: а де Джан Дажень? Сяо Бао на мить завмер, а тоді зосереджено відповів. В аптеці Юндін уже все влаштовано, ви ж знаєте. Імперія вже розкинула свої сіті, тож хвилюватися не варто. А вже ж. Аптека Юндін – це місце зустрічі, організоване імперією. Після його слів Цзян Сюенін усвідомила, що ледь не забула про це і усміхнулася. Хоч у серці ще залишалися сумніви, їй уже стало спокійніше. Вона подякувала Сяо Бао. Дякую за допомогу. Нема за що, відповів він. У цей час Фен Мін'юй теж мав вирушити до філії. Сяо Бао знав, що його вчитель чекає виконання інших завдань, тож не міг затримуватися. Він ще раз нагадав Цзян Сюенін чекати в заїжджому дворі, потім відкинув завісу візку, вискочив назовні і швидко зник у темних вулицях. У заїжджому дворі її мали забрати протягом дня. Цзян Сюенін, сидячи у візку, відсунула завісу і подивилася через вулицю. На тлі світліючого неба стояв там масивний заїжджий двір. Але чому він здавався їй схожим на похмуру в'язницю? Вона перевела погляд на кілька срібних злитків, що лежали перед нею. 100 лі. Цього вистачить, щоб дістатися до Шу. У її голові раптом виникла думка, схожа на шепіт демона, яку неможливо було заглушити. Вона опустила очі на злитки, взяла один у руку, і у вухах зазвучали слова Джана Дже, які він сказав опівдні на березі річки. Якщо не хочеш, то й не повертайся. А тим часом, десь всередині цієї глави, ми дісталися з вами екватору. Тобто нам залишилась рівно така сама кількість глав, яку ми з вами прослухали. І далі події будуть розвиватися більш стрімко. І на нас чекають і жорстокі сцени, і криваві сцени, і гарячі сцени. Залишайтеся, буде цікаво. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.